Сьогодні у програмі Барак Обама не втрачає надію переконати законодавців та громадськість у необхідності військового удару по Сирії. Влада Єгипту проводить наймасштабнішу за кілька років військову операцію проти ісламістів на Синайському півострові. Чому Україну досі називають серед найбільших комп'ютерних піратів? Гість студії – керівник групи радників віце-прем'єр-міністра України Олег Волошин. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У Вашингтонській студії я, Руслан Петричка. Вітаю. Влада Сирії готова передати Росії власний арсенал хімічної зброї. Заяву міністра закордонних справ Сирії, яку він зробив у Москві, уже назвали можливим дипломатичним варіантом вирішення кризової ситуації для Башара Аль-Асада, на якого сьогодні націлені американські ракети. Тим часом президент США Барак Обама продовжує переконувати американську громадськість та Конгрес у необхідності завдання обмеженого військового удару по урядових військових об'єктах у Сирії. Втім, поки більшість американців, як і законодавців, проти цього. Тему продовжить Тетяна Ворожко.
Повернувшись з європейського турне, президент не гає ні хвилини, шукаючи підтримки військового удару по Сирії. У неділю він несподівано з'явився на званій вечері республіканських сенаторів. А у понеділок президент з'явиться в ефірі шістьох телеканалів. У вівторок президент вирушить до Конгресу, де спробує особисто заручитися підтримкою якомога більшої кількості конгресменів. На той же день заплановано телевізійне звернення президента до народу. Продовжує роз'яснювати рішення президентської адміністрації і державний секретар Джон Керрі.
So the evidence is powerful.
Ми маємо переконливі докази і питання до всіх нас, що ми з цим будемо робити?
And the question for all of us is, what are we going to do about it?
Повернутися спиною, вшанувати жертви хвилиною мовчання?
Turn our backs? Have a moment of silence where a dictator can with impunity threaten the rest of the world that he's going to retaliate for his own criminal activity because he's being held accountable?
В цей час диктатор може безкарно погрожувати решті світу помстою за реакцію на його злочинну діяльність, тому що від нього вимагають за неї відповідати.
Навіть колишнього державного секретаря Гіларі Клінтон підключили до кампанії. Вона має виступити з промовою на цю тему у Білому домі. Втім, підтримка військовим діям в Сирії серед американського народу надзвичайно низька. Навіть ядро підтримки Обами під час виборів, ліберальна організація MoveOn.org, запустила телевізійні ролики, закликаючи проти військових дій в Сирії. Непевно залишається підтримка президента і в Конгресі. За останню інформацією, за резолюцію, що уповноважує президента використовувати обмежену військову силу в Сирії, проголосує 26 сенаторів, 19 проти і 55 ще не визначилися зі своєю думкою. А у контрольованій республіканцями Палаті представників тих, хто проти, більше, ніж тих, хто за та не визначилися разом узятих.
У той же час президент Сирії Башар аль-Асад в інтерв'ю американському телеканалу заперечив використання хімічної зброї та пообіцяв помститися за можливі атаки. Також у понеділок російський міністр закордонних справ Сергій Лавров провів переговори зі своїм сирійським колегою Валідом Аль-Муаллемом.
Сделан сирийского народа быть не может.
Під час спільної прес-конференції Лавров закликав США зосередитися на пошуку мирного рішення сирійського конфлікту.
В том, что касается политики, которую Россия проводит,
Все більше і більше відповідальних політичних діячів поділяють наші оцінки про те, що силовий сценарій обернеться розгулом тероризму як у Сирії, так і в сусідніх країнах, обернеться різким зростанням потоку біженців, що вже відбувається після заяви Сполучених Штатів про наміри завдати військового удару по Сирійській Арабській Республіці.
все больше и больше ответственных политических, государственных деятелей разделяют наши оценки о том, что силовой сценарий обернется разгулом терроризма, как в Сирии, так и в соседних странах, обернется резким ростом потока беженцев, что уже происходит после заявления Соединенных Штатов о намерении нанести удар по Сирийской Арабской Республике.
Сирійський міністр закордонних справ заявив, що удар по Сирії може зашкодити зусиллям провести мирну конференцію в Женеві. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Продовжуємо випуск. Вибори мера Москви фактично завершилися уже у першому турі перемогою провладного кандидата Сергія Собяніна. За результатами обробки майже 99% бюлетенів у Собяніна понад 51% голосів, Олексія Навального – 27%. У повідомленні для преси Олексій Навальний заявив, що перемогу у першому турі Собяніну забезпечили маніпуляції з даними виїзного голосування. Він поставив мерії ультиматум – або провести другий тур виборів, або у столиці Росії почнуться масові протести. Про інші головні події цього дня у світі в короткому огляді далі. Єгипет продовжує наймасштабнішу військову операцію проти ісламістів за останні кілька років. У понеділок, у третій день наступальної операції, єгипетські танки, гелікоптери та наземні війська зачищали позиції бойовиків у північно-східній частині Синайського півострова, неподалік смуги Газа. З часу скинення з влади президента Мурсі у липні ісламісти здійснили серію нападів на поліцейських та військових у Єгипті. На Філіппінах понад 100 повстанців-мусульман штурмували портове місто Замбоанга на півдні країни. Повстанці представляють радикальне крило опозиційного національного визвольного руху. Вони намагаються зірвати мирні переговори з урядом і вимагають незалежності та створення власної держави Бангсаморо. Президент Пакистану Азіф Алі Зардарі офіційно склав свої президентські повноваження після завершення п'ятирічного терміну на цій посаді. Він став першим президентом в історії країни, який завершив повний термін на чолі держави. Його наступник Мамнун Хусейн склав президентську присягу у понеділок. Зардарі прийшов до влади після того, як його дружину Беназір Бхутто було вбито під час політичного мітингу у 2007 році. Північна Корея провела черговий помпезний військовий парад. Цього разу Кім Чен Ин потрусив бойовими м'язами своєї країни на честь 65-ї річниці встановлення там комуністичної влади. Парад відбувся на тлі покращення взаємин з Південною Кореєю, які ледь не переросли у бойові дії на початку року, коли Кім Чен Ин провів чергові ядерні випробування.
Музей в Амстердамі продемонстрував світу картину голландського художника Ван Гога, яку нещодавно було знайдено на горищі норвезького колекціонера. Полотно «Захід сонця у Монмажур» пролежало забуте понад 100 років. Колекціонер придбав його у 1908 році, але вирішив, що це підробка, і закинув на горище. Сьогодні фахівці підтверджують, що автором картини є саме Ван Гог. Ви дивитесь «Час-тайм», продовжуємо випуск. Минулого тижня Верховна Рада України ухвалила 5 з 7 євроінтеграційних законів. Президент Віктор Янукович сподівається, що депутати таки знайдуть спільну мову та ухвалять решту документів, необхідних для підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Тим часом Росія продовжує лякати неприємними наслідками для України у разі зближення з ЄС. За словами прем'єра Дмитра Медведєва, як тільки Україна підпише угоду про асоціацію з ЄС, вхід у митний союз для неї буде закрито. У зв'язку з цим у нашій рубриці «Тема тижня» ми хочемо запитати вас, наших глядачів. Чи схвалюєте ви зближення України з ЄС, навіть якщо це означає погіршення відносин з Росією? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою www.chastime.com. А результати опитування ми оголосимо у нашій програмі у неділю. Продовжуємо випуск. На початку травня США внесли Україну до списку найбільших порушників авторських прав у світі. З того часу український уряд намагається вжити кроків, аби виправити ситуацію. Сьогодні у Вашингтоні відбулися слухання на тему комп'ютерного піратства в Україні. Українську сторону на них представляв керівник групи радників віце-прем'єр-міністра України Олег Волошин. Сьогодні він є гостем нашої студії. Вітаю, пане Олеже, в нашій студії.
Добрий вечір.
Чому Сполучені Штати вважають Україну найбільшим комп'ютерним піратом в світі?
Тут є як об'єктивні причини, так і, звичайно, певні, як ми думаємо, помилкове сприйняття нашої країни. Звичайно, що ми визнаємо, що проблеми в усіх основних напрямах, що пов'язані з інтелектуальною власністю, вони існують об'єктивно, і засилля інтернет-сайтів, файлообмінників, і існування певної частини піратських програм в органах влади, що використовуються на комп'ютерах, і певні проблеми з організацією процедури збору авторської винагороди або роялті. Але, звичайно, що за обсягом втрат, які американська економіка несе від порушення прав інтелектуальної власності, Україна є далеко не головним порушником. Я не буду називати ці країни, але в регіоні Далекого Сходу, в інших місцях є країни, які підробляють все, починаючи від айфону, закінчуючи літаками, і при цьому вони в рейтингу країн-порушників авторського права чомусь стоять нижче, ніж Україна. Тобто наше головне завдання сьогодні довести, що ми не якісь чучуні, які живуть за нецивілізованими правилами і не знають Що таке взагалі повага до авторського права. Ми показуємо, що Україна нормальна країна, що розвивається, країна з перехідною економікою, де, звичайно, в силу не такого високого рівня добробуту громадяни не можуть платити ту ціну за музику, фільми, комп'ютерні програми, які платять, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. Але при цьому у нас нормальне суспільство, де поступово тренд до розуміння того, що інтелектуальна власність є такою самою власністю, як, наприклад, автомобіль, телефон чи щось інше, за яку потрібно платити, коли ти її використовуєш, цей тренд є і він посилюється.
Для деяких країн світу компанії, які виготовляють продукцію, програмне забезпечення, фільми там чи музику, встановлюють окремі цінові категорії. Чи можуть в Україні, чи може для українців ціни на програмне забезпечення бути нижчими, ніж, наприклад, для американців?
Ми вважаємо, що це має бути абсолютно так, але, на жаль, ситуація протилежна. Тобто деякі програмні продукти провідних американських IT-корпорацій в Україні коштують навіть більше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Звичайно, при значно нижчій купівельній спроможності. Нам пояснюють, що в ціну закладають якраз піратські ризики. Але це нонсенс, тому що це створює якраз замкнене коло, коли люди не купують офіційні програми, тому що не надто дорогі, скачують їх безкоштовно, а в ціну наступних програм закладається вже ціна за піратство. Тобто виходить так, що українське суспільство ніхто не стимулює, окрім як тими репресивними засобами, які від нас вимагають, до того, щоб купувати ліцензійні програми. Звичайно, що ми пояснюємо, що це не вихід, і я думаю, що поступово це починає впливати. Врештою, Україна – це ринок з 45 мільйонами споживачів. Тобто це достатньо великий ринок, за який варто поборотися. І всі ті компанії, наприклад, Microsoft, які дуже нас критикують в питаннях піратства, при цьому достатньо себе впевнено почувають на українському ринку, їх прибутки від продажу програм зростають з року в рік. Тому ми їм кажемо, що хлопці, давайте так, ми будемо все робити для того, щоб в цілому тренд був до того, що люди платили, але при цьому університети, школи, дитячі садки, інші категорії споживачів, які не можуть собі дозволити платити таку ринкову високу ціну, мали доступ до цих програм. Тому що це сьогодні це не якась привілей, це доступ до знань. Сьогодні обмежити доступ до програм забезпечення – це обмежувати доступ людей до знань.
Хто має в Україні таку силу торгуватися з такими компаніями, як Microsoft, і від імені громадян України? Уряд чи це повинні бути якісь...
В першу чергу уряд, тому що одним з найбільших споживачів програмних продуктів компанії Microsoft є якраз уряд України.
Давайте поговоримо про це. Чи на багатьох урядових комп'ютерах стоять піратські копії програмних продуктів сьогодні?
Я скажу так, значно на меншій кількості, ніж офіційно про це повідомляють деякі наші американські партнери. Тобто останні дослідження показали, що приблизно лише на 40% комп'ютерів в органах влади сьогодні стоїть програмний продукт, причому не ліцензійний. Причому треба враховувати, що ці 40% Враховують і програми такі застарілі, як MS-DOS, Windows 95, Windows 98, деякі інші, які вже давним-давно не оновлюються і вважаються абсолютно застарілими, і ми тому абсолютно справедливо ставимо питання про амністію, тобто про те, щоб ці програми були, скажімо, безкоштовні, ліцензії на них безкоштовно передані Україні, взамін на те, що ми готові платити за ліцензування тих піратських програм, які є програмами більш останніх поколінь. І на це в цьому бюджеті цього року закладено 100 мільйонів гривень. Зараз вже розпочато тендер, і в результаті цього тендеру має виграти та компанія, яка зможе провести ліцензування. Це не тільки, до речі, продукти компанії Microsoft, і навіть не тільки американські, є там і російські правовласники, але переважно це, звичайно, мова йде про американських правовласників. Ми сподіваємося, що в результаті цього тендеру ми зробимо перший істотний крок. Мова йде про ліцензування десятків тисяч програм. Тобто це буде достатньо серйозний крок назустріч того, щоб позбутися піратства в органах влади.
Буквально 30 секунд у нас до закінчення цього інтерв'ю. Від цієї проблеми страждають не тільки американські компанії, а й українські виробники. Чи вірите ви, що незабаром вони зможуть продавати свою продукцію в Україні і отримати за це гроші?
Це, до речі, найбільш важливе питання. Українці повинні звикати до того, що безкоштовних фільмів не буває, безкоштовних програм не буває, тому що якщо сьогодні ти скачуєш безкоштовну програму, якщо вона має офіційну ціну, то ти сьогодні вже крадеш не якогось абстрактного американського мільярдера, а в конкретного програміста, може в твого сусіда, який в сусідньому будинку чи в квартирі розробляє цей програмний продукт. Тому що все більше українців працює в сфері IT, і сьогодні саме українська молода, але достатньо динамічна IT-галузь зацікавлена у встановленні якихось правил гри на цьому ринку. І ми сподіваємося, що поступово українці до цього дійдуть. Тому що по багатьох питаннях, скажімо, на ринку автомобілів вже давно люди купують офіційні автомобілі, а не ті, які, наприклад, викрадені в Європі. Так що я думаю, що у нас в цьому сенсі є оптимістичний настрій.
Дуже дякую. Я нагадаю, що гостем студії «Час-Тайм» був керівник групи радників віце-прем'єр-міністра України Олег Волошин. І на цьому у нас на сьогодні все. На все добре. Тримайтеся.